Вітаю! Деякі закони відверто безглузді, але, перефразовуючи відомий вислів, можна сказати так. Абсурдність закону не звільняє від відповідальності. У Японії бути товстим протизаконно. Робочий день японців може становити по двадцять годин на добу, а компанії регулярно вимірюють обсяг талії співробітників, яка не повинна перевищувати вісімдесят п'ять сантиметрів у чоловіків та дев'яносто сантиметрів у жінок. В Австралії співробітники поліції вміють візуально визначати швидкість автомобіля. На ділянках, де рекомендована швидкість становить не більше тридцяти кілометрів за годину, вони мають право зупинити правопорушника та виписати штраф, без наявності радара. В австралійському штаті Вікторія забороняється змінювати перегорілу лампочку без ліцензії, яка видається лише спеціалістам-електрикам. У Сінгапурі та Венеції заборонено годувати голубів, а у італійському місті Еболі за поцілунку авто передбачено штраф п'ятсот євро. У канадському місті Сауріс забороняється ліпити сніговиків, висота яких перевищує сімдесят п'ять сантиметрів. А у Таїланді заборонено годувати морських жителів. За це передбачено штраф у розмірі три тисячі сімсот доларів або навіть рік ув'язнення. У Франції протизаконно називати свиней наполеонами, а у Німеччині існує досить дивний закон, який вимагає від відвідувачів громадських басейнів носити шкарпетки. Рятувати людину, що тоне, у Китаї незаконно, адже це втручання у її долю. Під час правління Джорджа Буша в Техасі було прийнято закон, відповідно до якого злочинець зобов'язаний усно чи письмово попереджати жертву про майбутній злочин, не менше як за двадцять чотири години до, до його скоєння. Також у Техасі ходіння без взуття можливо лише за спеціальним дозволом, за який потрібно заплатити п'ять доларів. У Каліфорнії заборонено спаровуватися тваринам ближче ніж за п'ятсот метрів від шкіл, церков та підприємств громадського харчування.